Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Бориспільщини. Розмова буде про Гнідинський Свято-Миколаївський храм, коротко про його історію, многостраждальну історію і сьогодення. Гнідинський храм збудований в центрі села дуже давно. У всякому разі, я знайшла документи, які свідчать про те, що він уже стояв у кінці сімнадцятого століття. Тому що на початку вісімнадцятого, у тисяча сімсот вісімнадцятому році я знайшла такий документ, що двадцять дев'ятого липня була пожежа. І священник місцевий доповідав керівництву Києво-Печерської лаври про те, що відбулася пожежа в храмі, але її змогли прихожани дуже швидко загасити. І згорів тільки частково верх храму. Це був тисяча сімсот вісімнадцятий рік, тобто у сімнадцятому столітті вже храм був у Гнідині. Стояв він, цей храм, до другої половини дев'ятнадцятого століття, вже в другій половині дев'ятнадцятого століття гнідинці вирішили будувати новий храм на цьому місці, трохи здвинувши його е, вбік і попросивши у сусіднього господаря Маринченка, е, щоб він е, поступився землею. Для цього зібрали відповідний сход у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, а вже через чотири роки, у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, на Миколая, бо храм у селі на Миколая був, то перша служба в новому храмі відбулася. І провів її Василь Криницький. Це той священник, який прибув до своїх родичів у Гнідин, бо він працював священником в іншому місці, і певний час Правив у церкві, був настоятелем Свято-Миколаївського храму. І от зумів організувати будівництво нового храму. Був відповідний проект, зроблений підпоручником, який жив поруч із церквою. І в такий спосіб з'явилася у селі церква нова. В часи Української революції ця церква була одною з перших, яка прийняла рішення про те, що треба створити незалежну від Москви церкву, і приєдналася до Української автокефальної православної церкви України. Першим священником у цій церкві від Української, незалежної від Москви церкви, був такий Захарій Осницький. Він залишив документи про храм Гнідинський, які знаходяться в одному із київських архівів. Але його, як і багатьох інших, тих, хто не приймав російської окупації, його у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році розстріляли. тринадцятого вересня арештували тридцять сьомого року, а вже п'ятнадцятого вересня розстріляли. Так само після нього був священником ще один молодий чоловік, патріот, йому було всього двадцять вісім років. Це такий Желевський Максим Омелянович, і він народився у сусідньому селі Мала Олександрівка. І він також був священником від Української автокефальної православної церкви. Слід сказати, що іншої церкви тут і не було. Село настільки було патріотичним в той час, що повністю перейшло під хоругви Української автокефальної православної церкви. Його також арештували набагато раніше, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, зіслали в концтабір, із якого він і не повернувся, залишився в нього маленький син. Е, ну, це вже зовсім інша історія, я з ним зустрічалася. Храм Гнідинський згорів під час Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Коли йшло визволення села Гнідин від нацистських загарбників, як уже сталося, що він згорів, чи то, кажуть, німці запалили, чи то снаряд радянський потрапив у будівлю цієї дерев'яної церкви, вона згоріла. Гнідинці знову її відбудували і е, звели хороший, е, за зразком попереднього, Свято-Миколаївський храм. двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року е, цей храм наш Свято-Миколаївський згорів втретє. І ось тут починається е, антизаконне його будівництво. Вже, здавалося, незалежна Україна, вже закони і е, все прописано, як треба, щоб починалося будівництво. Але ж воно почалося незаконно, тому що земля під будівництво е, Золочівською сільською радою не була виділена. А як е, не виділена земля, то й проекту немає, бо проект можна е, складати лише тоді, коли якійсь установі виділена земля. З незрозумілих причин почали збирати гроші не на рахунок Свято-Миколаївської парафії, а на приватний рахунок Василя Івановича Галатенка, а потім створеної такої благодійної організації «Благовіст двадцять двадцять три». Але питання навіть не в тому, що е, ну, всупереч законодавству, е, не за правилами використовувалися гроші із цих рахунків на будівництво храму, а питання в тому, що перед сільською радою знаходиться незаконне будівництво. В сільської ради є архітектурний відділ, який повинен дивитися за тим, як е, відбуваються спорудження різних е, будівель в селі і, е, зокрема, щоб це відповідало законодавству, бо вони узгоджують багато паперів під час дозволів на будівництво. У них е, перед вікнами ведеться незаконне будівництво. Я, як громадська діячка, звернулася із запитаннями до Гнідинського сільського голови Олександра Лазаренка, який звик за двадцять років систематично порушувати законодавство України.
І е, запитала в нього, чи виділена е, земельна ділянка під будівництво храму. А чи відомо, е, що, е, чи відома причина е, пожежі Свято-Миколаївського храму? І чи виступає Гнідинська сільська рада головним замовником будівництва, тому що там стояв такий рекламний великий щит, зараз його, до речі, прибрали, але він стояв, де було написано «Головний замовник будівництва, Золочівська сільська рада, замовник будівництва, благодійна організація «Благовіст», підрядник е, такий-то і координати е, і підрядника, і е, того, хто замовляє будівництво, е, там теж знаходилися. Так ось, що відповів Олександр Лазаренко. Акт про причини пожежі Гнідинському свят... Гнідинського Свято-Миколаївського храму у Золочівській сільській раді не зберігається. Запит про надання копії вказаного акту направлено до відповідного підрозділу Де Ес Ен Ес України. Станом на сьогоднішній день пройшло вже скоро буде два роки. Золочівська сільська рада не знає причини, чому згорів храм його е, Олександра Лазаренка і депутатів сільської ради, що це не цікавить? А може, хтось його підпалив і повинен понести за це кримінальну відповідальність? Далі що він пише? З Золочівською сільською радою не ухвалювались рішення, на підставі якого сільська рада виступає головним замовником будівництва Гнідинського Свято-Миколаївського храму. А чому ж на рекламному щиті перед вікнами самого голови висить, що головний замовник будівництва храму – це Золочівська сільська рада? Як оця брехня пояснюється? Далі. Рішення Золочівської сільської ради про передачу земельної ділянки для будівництва, користування чи обслуговування Гнідинського Свято-Миколаївського храму не ухвалювалося. А як же ж ведеться будівництво? Цоколь збудували, залили бетоном його. Уже у підземному цьому цоколі правлять службу. Як це без жодних документів? У вас під носом ведеться незаконне будівництво.
Далі. Ще запитували, запитувала я і про проєкт будівництва. Золочівська сільська рада не є розпорядником інформації щодо проєкту будівництва Гнідинського Свято-Миколаївського храму та інформації про наявність інших дозвільних документів щодо будівництва. Як це? Ваше архітектурне управління повинно було видавати відповідні погодження на складання проєкту будівництва, узгоджувати уже за, і затверджувати, погоджувати уже складений проєкт. Намалювали картинку просто що, та це проєкт, щоб людям очі замилить. І люди вірять, але ж все це е, незаконне будівництво. Далі я запитувала також і про кошти, які збирали в Гні... у Золочівській сільській раді на будівництво храму, на підставі чого збирали, хто збирав, скільки зібрали. Звичайно, він теж нічого не знає, хоч кругом була реклама, що приходьте в сільську раду, і в Гнідинську, і в Вишенський старостат, і скрізь приходьте, приносьте гроші. А тепер Олександр Лазаренко, він до цього діла, виявляється, ніякого не має. Мені можуть сказати, що я проти будівництва. Категорично заперечую це. Я за те, щоб в Гнідині стояв новий прекрасний храм, навіки храм, кам'яний храм. Тим паче, що я мала відношення до переходу парафії Гнідинської із підпорядкування Московського у, до Київського патріархату у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І я допомогла вірянам, які звернулись до мене, перевести храм наш у підпорядкування Української незалежної від Москви церкви. Тому е, я не хотіла б, щоб навколо будівництва Гнідинського Свято-Миколаївського храму велися різні е, незаконні дії. Треба виділити землю, скласти е, і затвердити в установленому законодавством України проєкт будівництва, збирати гроші і звітувати за використані кошти банківськими документами, а не договорами про те, що будуть виконуватися якісь роботи. Це теж насмішка над е, жителями села Гнідин і окозамилювання.
Мені б дуже хотілося б, щоб якомога швидше був споруджений храм в рамках українського законодавства. Дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей через тиждень.